Газета "Волинь" – найстаріше і найбільш відоме друковане видання області, яке присутнє фактично в усіх населених пунктах нашого краю. Частково нас читають і в інших регіонах, а завдяки інтернет-платформам про нас знають не тільки в Україні, а й у багатьох країнах світу. Оскільки Волинь називають краєм озер і лісів, які є його візиткою, то журналісти газети "Волинь" реалізовували проєкт на екологічну тему. А потужними нашими партнерами стали працівники Шацького національного природного парку, студенти місцевого лісового технікуму і учні шкіл, а також жителі громади, наші читачі. Під час роботи над проєктом ми очистили території навколо чотирьох озер у Шацькій селищній територіальній громаді Ковельського району, а саме відомого всім найглибшого озера України Світязя, а також сусідніх озер Великого Чорного, Пулемецького і Пісочного. Результат – назбирали понад 100 мішків із відходами. Більше того, проведене опитування після акції серед жителів громади засвідчило: такі толоки підтримують 100% тутешніх жителів, що нас дуже потішило.
Газета "Волинь" та лідери гурту «Чорні черешні». Спільними зусиллями було зібрано більше сотні пакетів сміття. Ми прибрали 4 відпочинкових озерних локації, а також екологічні стежки, рекреаційні пункти і територію вздовж найбільш відомих озер. Це озеро Світязь, Велике Чорне, Люцимер та озеро Пісочне.
Також приємно, що до нашої екологічної акції долучилися не лише люди різного віку, від школярів до пенсіонерів, а й особи зі статусом ВПО. Це, переконані, допоможе переселенцям краще влитися в життя громади і сприятиме їхній соціалізації на новому місці. А на час акції вони хоча б на кілька годин відволіклись від болючої теми війни. Тим паче, що на кожній із екологічних толок її учасники мали культурний презент від нашої редакції – маленький концерт від лідера луцького гурту «Чорні черешні» Юрія Поліщука, який виконав задушевні пісні про красу Поліського краю.
Мені ти був колискою, озер блакить і синь лісів, для мене стати піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна Волинь Моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Після проведення екологічних толок ми отримали сигнали від керівників кількох громад про роботу над облаштуванням спеціально визначених місць, де можна буде викидати сміття. Зокрема, у тій же Шацькій громаді, де ми проводили екологічні акції, нарешті взялися за наведення порядку на полігоні твердих побутових відходів. Там встановили камери відеоспостереження, які фіксують факти самовивозу сміття, і закликали жителів, зокрема через нашу газету і соцмережі, звертатися з питанням вивезення відходів до місцевого комунального підприємства, яке має спеціалізований транспорт. А жителі сусідньої Рівненської сільської територіальної громади не лише прибрали території навколо озера Велике у Новогрудському, а й взялися за будівництво на березі водойми інклюзивного кемпінгу для ветеранів, де зможуть пройти реабілітацію, зокрема і воїни, які мають інвалідність. А для нас, журналістів, найголовніше, щоб пішов зворотній зв'язок. Уже після виходу перших репортажів про екологічні толоки ми почали отримувати сигнали від читачів, від кричущих «а напишіть ще, як у нас засмічено», до позитивних. Хочемо, щоб вся область дізналася про наших активістів, які смітники перетворили на красу. До речі, кілька публікацій за сигналом читачів опубліковані в рамках проєкту. І ті нові люди планети, які дбають про майбутнє рідного краю, тепер стануть постійними нашими інформаторами для майбутніх публікацій, тобто і нашими читачами.
Мені дуже приємно, я дякую організаторам за запрошення на такий чудовий, прекрасний, такий душевний і такий корисний, якийсь, я б сказав, навіть такий самовіддану акцію, подію, тому що в наш час і така любов, така, ну, якась, я б сказав, тремтливе ставлення до природи. Мені це дуже-дуже вражає, це зігріває душу, це показує нашу велику любов до своєї Волині, рідного краю. І мені, як артистові, я людині, яка про це завжди співає, завжди в кожному концерті виконує пісні про нашу Волинь, про лісове озерце, про любов теж до своєї землі рідної, за яку ми так боремося завжди. І такі жертви приносимо в наш час. Це дуже щемлива і, я вважаю, дуже потрібна така акція. Я ще раз щиро дякую організаторам і прошу всіх відпочиваючих, всіх, хто відпочиває щороку, має натхнення приїжджати до нас на Волинь, на Шацьке озера в цілому.
Також полюбити цю природу, бути їй вдячні, тому що ми короткочасні, наше життя невеличке. А світ, ця природа наша волинська, вона створена тисячоліттями, як то кажуть, майстром часом, Господом Богом. І ми повинні підтримувати цю красу, тому що це наше обличчя. Він нам дав таку можливість жити тут, насолоджуватися, любити, кохати, співати. І щиро дякую всім ще раз і запрошую всіх на Шацькі озера в наступний сезон. Любімо свій край, захищаємо його. Слава Україні!
Насамкінець похвалимося. Дізнавшися про нашу акцію, до неї долучились місцеві підприємці і виготовили як подарунок від газети «Волинь» два великі металеві смітники, які у відпочинковий сезон виселять біля однієї з водойм, де облаштують рекреаційний куточок. Це буде хорошою згадкою і для журналістів про акцію, і грітиме душу, що ми причетні до збереження краси рідної Волині.